Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. В цьому відео розкажу про деякі речі, які придбав в Аврорі. Деякі з них вже в мене в доволі довгому користуванні, а деякі ось тільки недавно. Перше, про що хочу розповісти, це ось про такі типу напіврукавички. Їхня особливість в тому, що на пальцях змонтовано по світлодіоду. От, живиться від, живляться ці світлодіоди від батарейок. Ось блок керування. Тут одна кнопочка вкил і викил. Такі от світлодіоди. Зараз продемонструю без світла. Світять вони не дуже сильно, але їхня задача... Так, а ну підожди. Але від них і не потрібно якби дуже яркого свічення. Тут довший, тут коротший. От так. Великий і вказівний пальці. Ну, в принципі, основна задумка, основна ідея їх використання — це автомобільне діло. Там щось ремонтувати, щось копатися. Не дуже потужні ліхтарики, але підсвічувати безпосередньо під пальцями їх, ну, потужності вистачає. От ось. Тиц, тиц, тиц. Плюс іще в оцих е, світильниках в чому? Я їх використовував під час блекаутів, коли потрібно е, рухатися своїм ходом по місту, а ніякого освітлення нема. І щоб е, ніхто не впилявся в мене, або я в нікого. От, я їх одівав на руки, вмикав і в принципі, і, в принципі я був помітний на тротуарі. Також руки не були зайняті, у випадку чого підсвічувало, куди я там руку направляв. Ну, якщо більш е, якісне потрібно було підсвічування, то я активував ліхтарик, але, в принципі, оцього мені вистачало, щоб переміщатися по місту. От, і мене ніякий там велосипедист, скутерист, навіть якийсь там перехожий не впилявся в мене. От. Така от річ. І також дуже непогано допомагає в роботі біля автомобіля. Ну, я коли зазвичай працюю, то в мене руки завжди в мазуті, там в грязюці. І от коли потрібно лізти в якісь такі місця, це дуже швидко замажеться. А як А попрати його, ну, буде проблематично, бо ці ось елементи, вони не герметичні. Плюс до того тут ось проходять дроти живлення. Але якісь там гайки попідкручувати, то буде непогано. Так то потрібно там ліхтаря чи подовжувач якось закріплювати, пхати там всякі нички. А от оцих надів, включив, заліз, там кудись добрався, позакручував, повідкручував і так далі. Так, щодо заміни елементів живлення, викручується ось один саморіз, знімається кришечка, ось елементи живлення. Тут дві батарейки сі ар двадцять шістнадцять. Вся електронна частина, вона не герметична, кнопочка така ось. Ну і в принципі все просто. Замінити швидко можна без проблем. Так, слідуюче, ось такі перчатки турист. В користуванні в мене вже десь близько трьох років. В основному використовую їх в осінньо-весняний період, коли вже доволі прохолодно і якби ранні приморозки. За час користування ось тут вийшла з ладу ця липучка, на жаль. На цьому воно ще тримається, ну так собі. Перчатки, в принципі, непогані. Якраз на морози до десяти градусів, без сильного вітра, рукам комфортно. З вітром, на жаль, вони продуваються, потрібні вже більш товстенькі перчатки. Але для корис-, для роботи там з якимось металом, от, при зварюванні, ну, знову ж таки, не до гарячого металу, а просто щоб руки не примерзали до залізяк. Синтетика тоненька, але от в чому плюс, що е, воно трішки прикриває від морозу, рука не замерзає. Ну, якщо не лізти у воду там чи довго не тримати метал, то звісно воно буде промерзати. А так, доволі непогані, класні перчатки такі. Коштували вони небагато, дев'яносто з копійками гривень за пару. От, єдиний мінус — це потрібно підбирати розмір, бо щось в Аврорі з цими розмірами не те. Це ось самі більші, які на той момент, коли я їх купував, були в наявності в магазині. Купував я в офлайні, просто прийшов, міряв, ну, самі більші, отак от вони. Як для таких от робіт, то доволі непогано. Це все тримається, нічого ще не повідвалювалося. Зсередини вони такі м'якенькі, легко перуться. З маслами не сильно не контактували, контактували тільки з соляркою. Солярка наче великої шкоди їм не завдала. Так, ще одні перчатки. Придбав я їх недавно, ще не користувався. Але що можу сказати, в принципі, по стилю та по деякій тканині вони трішки схожі на ось оці.
Ціна, ціна така ж сама, дев'яносто з копійками гривень. От, але ці ось без пальців. І тут більш краща фіксація. Так от. От, набагато більше липучки, набагато довша стрічка. Нормально воно все обжимає руку. По тому написано, що це перчатки для спорту. Але, думаю, вони мені і в роботі згодяться. Ці ось пластикові вставки, ну це таке. Боксувати я в них наче не збираюсь. Але от сама ладошка, ці ось нашивки, типу кожані. От. Це якраз на літо, думаю, підійде. Також ось тут м'якенька тканина, один шар. Рука повинна дихати. Сюди, сюди от. Подивимось, як вони себе покажуть. Також проблема з розмірами. Купував я в офлайні. Єдина відмінність — це ось така наліпка ікс ель, L там. От, і проблема в тому, що довелося збирати перчатки з двох пачок. Тобто дві пачки лежать ікс ель, але в одній ліва перчатка мені на руку не налазить, а в другій пачці права перчатка мені на руку не налазить. От. Тобто воно там чи розфасовано, чи вже в магазині його так поперекидували, чи від виробника. Але потрібно також міряти. Ці дві у мене ось нормально сидять, нічого не давить, нічого не сповзає. Скільки вони проживуть, буде видно, бо купив я їх ось тільки недавно. Випадково зайшов в магазин, дивлюся, перчатки поміряв, та наче непогано сидять. Ну все, значить будемо працювати. І крайня покупка на сьогодні — це ось така сумка для інструментів. От, сумочка невеличка. От, подивився, пощупав такий твердий матеріал, плюс широкий ремінь, який можна регулювати. От. Також воно ось тут рухається під самим, на самій сумці. І така от застібка. Так, пластикова, але вона е, працює, але вона блокується чи розблоковується тільки двома ось цими натисканнями. Так, оп.
І все. Просто тут нажать, воно не розблокується. Потрібно ще ось і на цю кнопочку. От. Сама сумка прострочена ось такою стрічкою, плюс ще місцями додатково є прострочки. Виконана в такому вигляді. Великий, велике відділення тут. Тут ще одне поменше. І такі ось петельки. Якби спереду три штучки і по бокам по одній. Розмір невеликий, приблизно дев'ятнадцять сантиметрів ширина, десять товщина і також дев'ятнадцять, можна сказати, висота. Чому взяв? Тому що потрібно всілякий там різноманітний інструмент таскати. От, і думаю, на цьому буде набагато легше. Бо бачив багато відео, де люди користуються схожими сумками і начебто не жаліються. Тобто там чи молоток, чи якісь плоскогубці, ключі, гайки, гвинтики і тому подібне. От. От. Так ось ще залишилася від неї бірка. Кому буде цікаво. І додатково залишу посилання в описі на цю продукцію. Наскільки вона проживе, буде видно, але, але поки що те, що купував в Аврорі, мене сильно не розочаровувало. Щодо досвіду користування, поки що тільки ось на оцих двох, на ці дві позиції у мене є, але воно мене ні разу не розочарувало. Тому, думаю, і на ці дві позиції також буде позитивний відгук, але через деякий час. А на цьому всім дякую за увагу. До побачення!